Пане Костянтине, вітаємо вас.
Бачимо вас.
Вітаю, радий бачити.
Давайте почнемо все-таки, напевно, з підсумку, з аналізу атаки на Київ. Власне, багато було ударів, в тому числі по центру міста. Це означає, що більше стало пропускати П П О, чи просто цього разу вона була настільки масштабна? От що ви бачите як авіаційний експерт, власне, в цій атаці? Чим вона була примітна?
Ну, це була одна з найпотужніших атак, яка сталася там останнім часом. Взагалі, зі всіх атак, які були по Україні, це одна з найпотужніших. Було задіяно о, близько шістсот тридцять засобів. Це були і е, ракети, там тридцять одна ракета різних типів, і крилаті, і е, навіть нібито гіперзвукові, якими вони не являються, кінжали, і іскандери. Е, була велика кількість шахедів, відсоток оцінюється шістдесят-сімдесят процентів від всього, від цієї кількості, а це майже шістсот е, дронів, ну, тобто двісті вісімдесят чотириста шахедів летіло по Україні. А якщо казати про відсотки, то в відсотках е, збито там дев'яносто чотири відсотки там получається по е, дронам і десь вісімдесят чотири по ракетам. І такі цифри, і вони взагалі для П П О це, ну, великі досягнення, великі результати, гарні результати, але так як цього було е, досить багато, велика кількість, то у нас були приходи по п'ятнадцяти локаціям, і це стосується в основному Києва, але є приходи по Вінницькій області, там по Козятину, там потяги Інтерсіті і таке інше. Ну і є жертви. І за жертвами це одна з таких великих атак, яка сталася останнім часом там над Київщиною. Що ще цікаво в цій атаці, те, що ну, так з, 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 одразу, і може, можна сказати, і непомітно, але помітно те, що ви сказали, що прийшло в центральні райони. В центральні райони зайшли, я не кажу вже там про ракети, я кажу про дрони, про шахеди, і це, ну, так не повинно бути. Шахеди не повинні залітати до міст. І зважаючи на те, що росіяни будуть намагатися збільшувати кількість шахедів, які вони будуть використовувати, я маю тут на увазі весь типаж і шахед сто тридцять шість, і сто тридцять один, і те, що називається Гарпія, і те, що називається Герань два, Герань три з реактивними двигунами. Я все це об'єдную там під, під одним терміном шахеда, щоб це було проще. <clears throat> А там далі вже будемо розбиратися. Так от, Росіяни будуть збільшувати кількість шахедів, які будуть запускати. Це у них буде основний напрямок проведення цих атак. І якщо ми не будемо готуватися відповідним чином, то е, процент враження у нас буде зменшуватися, буде збільшуватися кількість вражень, а зважаючи на те, що абсолютне значення кількості шахедів буде е, збільшуватися, то ми будемо отримувати значно більше е, ступеня руйнування і, і, і жертв в тому числі. На жаль, це так.
Пане Костянтине, про ці ракети американські, три тисячі триста п'ятдесят керованих ракет ЕRAM, чотириста шістдесят кілометрів відстань, на яку можуть летіти, це клас повітря-поверхня. До чого, які цілі можемо ми знищити або уразити за допомогою цих ракет?
Ну, це, це, скажімо так, бомборакети. Це ЕRAM, це цілий клас перероблених з додатковими турбогвинтовими двигунами ракет різного типу. Но в основному це десь двохсотп'ятдесятикілограмові бомби, до яких додали паливний бак і двигун, які дозволяють на такій відстані літати. Головне, щоб нам дозволили їх використовувати, тому що якщо нам дадуть ракети, але не дадуть можливості їх використовувати, а поки що такої згоди нема, то ці ракети будуть у нас використовуватися виключно по територіям, що окуповані, але це не так багато, як ми хотіли б. Ми хотіли би перенести все ж таки війну на територію Росії. Для цього ці, ці бомби були б дуже ефективні. Там висока точність, вони розраховані і розроблені спеціально для України. І е, це на досвіді тих дій, які були до цього. Це дуже гарна і точна зброя, досить дешева, але е, треба, щоб було, е, були дозвіли на використання такої зброї. І це суттєво може покращити наші можливості. Якщо підключити сюди СААБ триста сорок, е, літак дальнього радіолокаційного виявлення, е, еф шістнадцять, які дозволяють закидувати такі бомби, то це може бути досить серйозним засобом ураження. І те, що ця програма розрахована як мінімум на три роки, каже про те, що ну, реально генерали Пентагону розуміють все, що буде коїтися з Росією.
А навіщо давати ракети і не дозволяти їх використовувати? Я думаю, що в них є складські приміщення, щоб зберігати цю зброю. Їм не потрібно це все транспортувати в Україну і тут десь тримати. Скільки часу може минути між передачею ракет і наданням дозволу?
Ракети можуть бути вже у нас, а от дозвіл – це політичне питання. І е, політичне питання, яке вирішується, ми бачимо, як постійно там відкладається на тиждень, на два, на три, на ще на трохи, ще на трохи. Це загроза. З боку Трампа це, це загроза. От бачите, ракети українців. Я в будь-який момент можу відкрити двері, і вони полетять до Росії. Росіяни, думайте, що ви про це думаєте? Росіяни відповідають, що вони думають цією останньою атакою, що вони, що їм на е, свої жертви їм начхати, е, їм начхати на весь світ, на, на Є С, на НАТО. Вони е, є мета знищити Україну, вони до цієї мети і будуть йти до того часу, поки ми їх фізично не зможемо зупинити. І я думаю, що Америка і Захід це вже розуміють, і, ну, і якісь наслідки цього повинні бути. Тому що так, як воно є, воно так не може бути довго.
А от е, сьогодні знову говорили ми про те, що з військовими знову казали про те, що дуже важливо, е, ну, зокрема, говорили про ситуацію в Чорному морі, та? І е, був з нами речник воєнно-морських сил Дмитро Плетенчук і казав, що далі Росія, Росія все одно домінує на, в акваторії Чорного моря, звичайно, в повітрі. І буквально недавно теж чули про те, ну я чув, зокрема, що там сказав військовий, так не публічно, що каже, ну каже, сорок кабів, каже, за добу. сорок кабів за добу. Ця тема якось трошки зійшла з перших шпальт, тому що ну, нема на це рішення, та й нема чого про це ніби як говорити, а воно нікуди не зникає, тобто росіяни домінують повітря, на це рішення поки що немає. Ну, але вже ж четвертий рік війни, що там з літаками, що там з цією ідеєю, щоб виходити на якісь паритетні речі в повітрі. От тут зараз там Кувейт ніби збирається списати еф вісімнадцять, може це шанс для нас. Які взагалі тут історії можуть бути на столі, пане Костянтине?
От ви думаєте, що є якась авіаційна зброя, яка здатна протистояти російським літакам, там, Су тридцять п'ять, я не кажу про Су п'ятдесят сім, їх там кілька одиниць, там, ну, десяток, може, дванадцять, може, зараз буде, може, там чотирнадцять вже набрали. Е, я про них не кажу, я кажу про Су тридцять п'ять С, це е, винищувач чотири плюс плюс, і це непоганий винищувач. Е, головне, що в нього є радар, який може бачити двісті п'ятдесят кілометрів. Головне те, що в нього є ракета, якою він може стріляти на двісті п'ятдесят кілометрів. У американської зброї, яка здатна таким чином відповідати, ну, радар це можливо, але от по ракеті у, у У американців такої ракети нема. Є така ракета у французів, це ракета «Метеор», яка здатна стріляти на триста кілометрів. А всього іншого, от, хоча б там двісті кілометрів, щоб американці могли спокійно ракетами повітря-повітря вражати такі цілі, нема. Тому е, Росія буде довгий час, е, як ви кажете, домінувати, хоча б я не назвав це домінуванням, це присутність. Домінування – це коли ти все подавляєш, а вони можуть бути присутні. Це правда, вони можуть бути присутні. Але ми створюємо такі умови, коли ця присутність, вона розповсюджується тільки до кордонів або до лінії бойового зіткнення. І то вона там ближче, ніж сорок-п'ятдесят кілометрів, не наближається. Так як ми не можемо, у нас немає прямого виходу до Чорного моря от в тих регіонах, де літають російські літаки, це Приморськ-Ахтарськ, це о, оця зона Краснодарського краю, це е, східний, східно-південний, північний регіон Чорного моря, отам вони літають. А от, от те, що вони залітають інколи там в райони до Зміїного або там десь в ці регіони, то там такого домінування нема. Там вже наші, наші засоби вже досить ефективні. І наші кораблі, і сухогрузи, вони ходять спокійно по, по цій частині моря, і це не дозволяє росіянам їх контролювати.
Дуже дякуємо за цю, цей дуже детальний професійний аналіз пану Костянтину. Костянтин Криволап був з нами, авіаційний експерт та аналітик.